Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний, не втрачаємо можливість проживати цей благословенний час, благодатний час, так? Бо час – це наше життя. З кожної хвилини складається наше життя, і як, з якою якостю, з якою повнотою ми проживаємо ці хвилини, ці години, так? З того і складається наше життя. Ми до них так не задумуємось на такому рівні, так? Ми живемо або в очікуванні, або в спогадах, але часто втрачаємо цей час, який сьогодні є, так? Цей час, коли є зараз, ось зараз. Ось зараз час маю на молитву, ось зараз час маю на Бога, ось зараз маю час на роздуми про Бога, так? Бо ми біжимо, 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 десь піклуємось, турбуємось, про минуле роздумуємо, та? Або роздумуємо про майбутнє. А Бог закликає нас бути сьогодні, так? Бути сьогодні. Бо сьогодні, можливо, є саме той час, коли треба зрозуміти, що цей час – це вже щастя. Бо я сьогодні прокинувся, та сьогодні живу, сьогодні можу чути, відчувати, сьогодні можу рухатися, розмовляти з Богом, просити прощення, дякувати, так? Планувати щось з Богом, працювати з Богом і так далі, і так далі. Знаєте, вчора таку файну книжечку достав на хорватській мові, правда? Але я думаю, на українській також є. Пошукайте. Там такі прекрасні обітниці є, 12 обітниць. То є така година перед Пресвятими Дарами кожної п'ятниці, кожної першої п'ятниці. І так, хто зробить 9 п'ятниць цих роздумів, та, там ціла книжка, як ця, може, трохи менша. І на кожну цю першу п'ятницю в кожному місяці є тексти, та, які треба молитися і роздумувати над ними під Пресвятими Дарами. І там були прекрасні обітниці, прекрасних 12 обітниць Ісуса, який сказав, хто виконає цю практику, хто пройде цих перших п'ятниць, 9 перших п'ятниць, так, то там прекрасні є обітниці, що Ісус не залишить З якимось багато там, та, 12, я їх не всіх не запам'ятаю, особливо торкнули ті, що ніколи не залишу тебе в твоїх питаннях та без відповіді. Це є такий дар мудрості, який, власне, Господь обіцяє, що дасть тобі відповіді на ці питання, що ми часто питаємо, а чому, а як, а де, то каже Ісус, дам відповіді тобі, не залишу тебе ні при житті, ні при смерті. Запишу твоє ім'я в себе на долоні, так? В книгу життя запишу тебе і вже не вичеркну. Це для тих, знаєте, хто буде ширити цей вид молитви, так? Цю таку. І тому я сьогодні ширю, власне. <laughs> Кажу, як добре вчора так перед сном читав якраз цю книжечку, вступ тільки, та? І кажу, добре, що в мене YouTube канал, де я можу ширити цю молитву, цю молитовну практику, так? Бо каже, хто буде ширити цю молитовну практику, того ім'я я запишу в книзі і вже не вичеркну. Так? Тому я сьогодні ширю, власне, бо кожній обітниці Божій я вірю, так? Віра – це те, що я ще не отримав, але я переконаний, що я це отримаю. І там є прекрасні, прекрасні обіцянки, так? І каже, то є до серця Ісуса таке поклоніння, так? 9 цих перших п'ятниць. І каже, в кого буде образ мого серця в домі, хто його буде там почитати, хто його буде мати, так? То також дає обітницю, що в тому домі подбає про мир, про мир цієї сім'ї. Не тільки, знаєте, взяти фотографію або ікону серця Ісусова і приклеїти до стіни і все на цьому. Ні, каже, там поклонятися і почитати. Тобто не просто, знаєте, щоб відноситись як до картини, а, власне, відноситись з розумінням, що це і як це. Ну, одним словом, заохочую поінформуватися, хто не знає, хто перший раз чує, так? Бо я був, власне, у Франції, в цій місцевості, де були ці об'явлення, де Ісус, власне, об'явив себе як милосердне серце Ісуса, та? Милосердний. Каже, хто буде виконувати ці практики молитовні, ширити їх, то я буду милосердним для нього Богом. Так? Той на суд не приходить, так? Якби. Ну, дуже цікаво, дуже цікаві, дуже файні обітниці.
Ми як тут в спільноті «Я воїни Марії» та Ратниці Марії в Меджугор'ї, то також робимо ці практики. Але раніше священник нам просто читав з тих книжечки, а це він вручив кожному по цій книжечці. І, власне, я там дочитався до таких цікавих, інтересних і важливих фактів, так? Тому всіх заохочую поцікавитися молитовною практикою до серця Ісусового, 9 перших п'ятниць, і знайти, і дійсно постановити собі на цей рік або на наступний рік виконати ці практики, виконати. Уявляєте, за 9 місяців всього лише по годині в місяць, по цій годині в першу п'ятницю місяця не так і складно. Але ті обітниці, які дає Христос, вони неймовірні. Вони настільки прекрасні, що просто хочеться і хочеться це робити, так? Бо ми живемо в світі такому бурхливому, що не знаємо, що завтра на нас чекає, так? Але знаємо, що Ісус буде з нами. Багато ще можу вступ казати, так? Але оскільки у нас лімітовані програми, <laughs> колись були по 5 хвилин, потім по 10, потім по 15. Але рухаємось в послання Марії і розглядаємо, що сьогодні Марія нам хоче сказати, так? 25 серпня 1991 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Зараз, як ніколи раніше, коли почав здійснюватися мій план, сатана сильний і хоче змести мої плани миру та радості, щоб ви думали, ніби мій син не є сильним у своїх рішеннях. Тому всіх вас закликаю, дорогі діти, молитися і постити ще сильніше. Закликаю вас до відречення впродовж 9 днів, щоб із вашою допомогою здійснилося все те, що я хочу здійснити через тайни, які розпочала у Фатімі. Закликаю вас, дорогі діти, щоб ви зараз збагнули важливість мого приходу і серйозність ситуації. Хочу спасти всі душі та пожертвую їх Богові. Тому молімося, щоб здійснилося цілком усе, що я розпочала. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам сьогодні нагадує, що ми церква воююча, так? Не туристична церква, не церква складається якраз з тих людей, яких головних обов'язок просто прийти до церкви, так, в неділю, поставити свічечку або ще щось. А ми, власне, церква воююча. Воююча – це кожного дня. Йде підготовка, виходи, та, є практика, є теорія, є тренування, є бойові завдання. І сьогодні чи ти є воїном Христовим, воїном Марії, воїном Бога? Так? Таке питання. Чи є ти сьогодні чи відчуваєш ти себе сьогодні воїном? Ми іноді не помічаємо, так, що ми воюємо, але ми воюємо. І Господь дає ситуації, які нас підготовлюють, які нас викарбовують. До мене так файно написала одна дівчина і каже, що мала таке випробування, що десь з кимось не привіталася, як слава Ісусу Христу. Тобто, не вистачило цього, та? Сором напав, чи що, чи страх. І я собі нагадав, як так само у мене було в житті, коли я тільки навернувся, у мене сусід спитав, чи я став віруючим. А я такий, я сам не знав, що я ще віруючий став, але так, але сказав, що так неоднозначно, то лі да, то лі ні. Та? А потім зрозумів, що це було таке своєрідне відречення від Ісуса, так? Попросту зрікся, бо застидався. Але каже Господь, хто застидається мене, того і я застидаюся. І власне, це довго мене мучило, так, бо це мучає потім, бо сатана через це працює. Потім, через якийсь час, добре, я отримав таку відповідь, що <clears throat> я тобі прощаю, так? Господь прощає це зречення, але дає розуміння, що наступного разу ти вже так не поступиш. Так? Бо коли ти каєшся, покаяння це, власне, це і є, що Господи, вибач, я тебе тут зрікся на пустому слові, так? <clears throat> Але наступний раз я вже так не буду робити. І наступного разу я вже так не робив. Так? Стидно, не стидно, страшно, не страшно, робиш. І сьогодні також аналізувати треба, чи я сьогодні не зрікаюсь Христа, бо мені стидно. Чи мені стидно надягати футболку якусь з Христом, або з Марією, або ще з чимось, <clears throat> ну, з християнською символікою. Чи мені стидно її закладати, чи я просто її не маю, так? Тобто, чи не стидно мені сьогодні молитися перед їжею? А це, я вам скажу, також <clears throat> серйозне випробування. Чи я можу знак Христа зробити перед їжею в колективі на роботі, невіруючому, так? Зараз я тут в Меджугорі вже забуваю про ці всі речі. Для мене це тут стає такою, ну, якби стало нормою, так? Що ми хрестимось, ми благословляємо їжу. Але прийде час, коли також Бог десь виводить на якісь випробування, да, в якісь інші країни.
І там закрадається думка, та що ти на тебе зараз буду тут дивитися, а ти тут молишся перед їжею. Але я знаю, хто цю думку дає, тому завжди молюся. Чи сьогодні я не відрікаюся Христа, боючись з вервицею пройтись по вулиці помолитися, так? Бо якщо б я йшов з вервицею по вулиці молився, це є свідчення. Свідчення. Але чи я стидаюся цього, чи не стидаюся? Ось в чому питання. Тому питання зречення, воно стоїть кожного дня. Чи я не стидаюся Христа, так? Чи я готовий визнавати себе християнином інакшим і бути в цьому утверджений і пишатися цим. Марія нам часто каже, пишайтесь тим, що ви християни. Пишайтесь. Це інший рівень. Це коли ти пишаєшся і тобі все одно, хто що думає. Хай вони бояться, так? І тремтять, що я перехрестився, а не я перед тим, як хреститися, боюсь і тремчуся. А важливо в цьому зрозуміти, що почуття вини – це від сатани. Бог прощає, Бог хоче покаяння, так? Покаяння – це я прийшов, вибачився і сказав, Боже, я так більше робити не буду. І йду, роблю інакше, так? Уже так не роблю. Сьогодні, я часто кажу, що в Європі зараз українці зрікаються за 20 євро Христа, але це, здається, мені ще гірше, бо це не зрікаються, це продають. Продають попросту, щоб не платити налог на церкву та утримання церкви, то вони пишуть, що ми атеїсти. В бумажці під підпис, і тим самим підписують собі приговор на пекло, так? А потім вони думають, що вони до церкви можуть піти і без цього податку. <clears throat> Але саме розумієте, як сатана так викрутив все красиво, щоб взяти цей підпис, власне, душі, за те, що за нерозуміння. Гине, каже пророк, мій народ від нерозуміння. Від нерозуміння, що християнство – це не піти в церкву поставити свічечку, а це просто єство наше, так? Це не просто якась релігія, якісь практики, які треба виконувати. Це є моє життя. Я християнин, це перший пункт моєї ідентифікації. Я християнин. Я не знаю, там, не менеджер, не будівничий, не продавець, не прибиральниця, так? Не знаю ще хто там, не директор фірми, не бізнесмен. Я християнин, в першу чергу. Я християнин.
І якщо я сьогодні не буду мати роботи, то я завжди маю роботу для Христа. Завжди. Так? Я можу йти проповідувати, можу йти свідчити, можу працювати для Бога. Я християнин. І коли ми усвідомлюємо цю ідентифікацію, то все інше, професії, навчання, втрачають сенс. Втрачають сенс. Мені людина, коли прийде, скаже, що у неї 10 вищих освіт по теології, але вона прийде з півасиком і сигаретою і буде мені розповідати, що вона дуже мудра, розумна людина, то для мене вона не є розумною людиною, так? Бо християнин не живе по правилах цього світу. Добре, це вже довгий трохи вступ. <laughs> Сьогодні закликаю вас до молитви. Сьогодні закликаю тебе до молитви, Марія каже. Зараз, як ніколи раніше, коли почали здійснювати мої плани, сатана сильний і хоче змести мої плани миру та радості. Бачимо, Марія каже, мої плани радості та миру. І хто ворог? Сатана, який хоче це змести. Сатана каже, сильний і хоче змести мої плани миру та радості. Щоб ти думав, думала, ніби мій син не є сильним у своїх рішеннях. Власне, сатана робить все, щоб ми думали, що Ісуса обітниці – це пусті слова. Що Він сказав, буде так, а воно так не є. Так. А чому так відбувається? Бо слабне віра. Так? Кажуть екзорцисти, те, що раніше вистачало сказати в ім'я Ісуса Христа вийде бісу, то зараз треба акафісти проходити, дев'ятниці проходити, постити, так? Бо сила віруючих слабшає, віра стає чимось таким абстрактним, так? А матеріальні речі стають чимось таким серйозним. І тому ми слабнемо, так? І потім чому хворіємо, чому то, чому до Бога питань, чому війна, чому стільки хвороб. Ми ж маємо зцілятися. Ісус же зціляв всіх, бо Ісус мав, власне, стопроцентну віру. Стопроцентну віру. А скільки ми сьогодні маємо цієї віри? Скільки я особисто сьогодні маю цієї віри? А скільки нас є таких, які маємо віри, хоч на як маленьке гірчичне зернятко? Скільки нас в світі, так? І скільки терня в світі? Коли подивитися, то ми ще непогано тримаємося. Я вам скажу, що добре ми тримаємося. Вимолюємо всю цю благодать і маємо ще зцілення, так? Не стопроцентні, як було в часи Ісуса, але маємо. Маємо. Але чим більше буде кожна людина особисто працювати над своєю вірою, тим більше будемо бачити чудес і знамен. І про це говорить Марія.
Тому тебе закликаю, дорога дитино, молись і пости ще сильніше. Закликаю тебе до відречення впродовж 9 днів. Про дев'ятниці, про відречення ми вже казали, це добра практика дев'ятниць різних, різноманітних, їх є дуже багато. І навіть бачимо цих 9 перших п'ятниць, про яких я давав вступ, це також своєрідна дев'ятниця, тільки яка триває 9 місяців, так, а не 9 днів. Тому закликаю і вас до цих практик дев'ятниць та і дев'ятимісячних практик. Я хочу здійснити через, каже Марія, щоб із твоєю допомогою здійснилося все те, що я хочу здійснити через тайни, які розпочала у Фатімі. Закликаю тебе, дорога дитинко, щоб і зараз збагнув важливість мого приходу і серйозність ситуації. Збагнув важливість і серйозність ситуації. Це не казки, не балачки, не одна з якихось ідеологій, не одна з якихось роздумів, філософій і ще чогось, не одна з якихось професій, якихось течій, як то називають зараз так по-розумному, та? Є багато течій, до Бога можна прийти через мільйон течій і яких всякої єрунди понавигадують. Це все ідеології, які потім пересихають. Марія говорить, ось тут, щоб ти зрозумів серйозність цих приходів, важливість цієї ситуації і серйозність цієї ситуації. І дійсно молився, молився. Хочу спасти твою душу та пожертвувати її Богові. Хочу спасти, каже, всі душі, але коли кажу всі, то значить всі чиїсь, та? Але ні, каже Марія, хочу спасти всі і твою душу та пожертвувати їх Богові. Тому молімось, щоб здійснилося цілком усе, що я розпочала. Марія каже, долучайтесь, долучайтесь до цих молитв, до цих планів, щоб ми разом укріплялися, так? Зміцнювалися. Міцнішала церква, щоб сьогодні міцнішала, а не слабла. І чим буде міцніша церква, а церква – це люди, віруючі люди. І коли цих віруючих людей буде багато, і вони будуть навіть не в кількості йде річ, так, а в кількості цієї віри, в кількості людей серйозно, які відносяться до цих послань, в кількості людей, які серйозно моляться, так, не тільки роздумують на словах, а і ще й входять в бої на практиці, кожен день переживають з Богом. І цих людей може бути 33, та, 300 спартанців. Бачили таке кіно старе, коли 300 спартанців, там 3000 або скільки там 30 тисяч таких воїнів побили, так? Ось це, ось до такого християнства нас заохочує Марія, щоб один воїн-християнин міг засвідчити сотні невіруючих.
І сьогодні робимо, працюємо над цим. Так? Сьогодні нас Марія заохочує бути на полігоні, але і завтра, можливо, скаже, виходьте вже свідчіть. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.